Розділ четвертий. Звідки війни, і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах. Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути, ворогуєте і воюєте, не маєте, тому що не просите. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Перелюбники і перелюбниці, Хіба ви не знаєте, що любов світу це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздріщів той дух, який оселився в нас? Та більшу дає благодать, через те й говорить Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і Він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас, очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні, журіться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Не обмовляйте, брати, один одного. Той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон, а коли осуджуєш закон. То ти не виконавець закону, а суддя. Є один законодавець і суддя, який може спасти і погубити, а хто ти такий, що осуджуєш ближнього? Тепер слухайте ви, які кажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там один рік і будемо торгувати та заробляти, ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя, адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли Господь забажає, і ми будемо живі, то зробимо те чи інше, а тепер ви хвалитеся у своїх гордощах, усяка така хвальба, лиха. Отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх.